Абсолютно здорова жінка, у якої виявили вірус папіломи людини в лабораторії, безумовно ставить питання, що мені з цим робити? Настільки це дуже страшні речі. Кожна жінка повинна знати, що аналіз вірусу папіломи людини – це не вирок, це її ризик мати проблеми, проблеми, пов'язані з раком шийки матки. Тому вона повинна, безумовно, перевірятись. Якщо лікар-гінеколог зробив перевірку, зробив онкоцитологію і в ній нема ніяких змін в клітинах жінки, жінка здорова. І тому, безумовно, вірус папіломи людини в даному випадку не є проблемою. Через рік така жінка прийде на друге дослідження, в неї зроблять в п'ять тест на вірус папіломи людини і порівняють його з іншим, який був попередній. Варіанта буде два. Перший – сам організм елімінує цей вірус, тобто буде всі процеси в організмі направлені на ті, і так в світі проходить у мільйонів жінок, що цей вірус зникне з організму жінки назавжди, і вона буде навіть абсолютно здоровою. І другий варіант. В неї вже почнуться зміни в клітинах. Тобто тоді лікар це вже буде вирішувати уже на другому рівні. І ще один варіант може бути. Буде абсолютна норма в клітинах і буде в аналізі вірус папіломи людини. Але це теж варіант дослідження. Можна нічого не робити і через рік в п'ять перевірятись. Ризик, він потребує досконалого спостереження.